Післязавтра у відпустку, а купальник не сходиться. Або завтра на побачення, а ти не в формі. Ось цей комплекс такий ух, от щоб все підтягнулося. Не миттєво, звичайно, трошки попрацювати. Це я шуткую. А взагалі комплекс дуже цікавий і заслуговує на вашу увагу. Ну і на мою. Зараз покажу, а ви збережіть і користуйтеся. Прям такий вогонь-вогонь. Стаємо біля стіночки, корпус ноги 90 градусів. Підіймаємося на носочки, поширше ноги ставимо і починаємо з'єднувати коліна і руки. Ось так. Носки висять, да? Все в напрузі. Потім підіймаємося нагору, опускаємося і підіймаємо п'яточки. Раз, два, три. Знову нагору. Знову сіли, носки відірвані. Раз, два, три. Нагору. Раз, два, три. Нагору. Раз, два, три. Нагору. Потім стопи разом, носки підняті. Знову притискаємося, 90 градусів стегна коліна і робимо ручки за голову, притиснули спину і з'єднуємо коліна. Ох. Ого, це вогонь. Наступне присіли, знову ж таки відірвали п'ятки і статика. Можна руки вперед, можна нагору. Статично тримаємо цю позицію десь хвилин, секунд 20, секунд 30. Секунд 30 тримаємо цю позицію. Далі, знову ж таки, ноги ширше і ковзаємо по стіні, відриваємо п'яти. І знову нагору і вниз. Фішечка в тому, що спина максимально рівна. І тут навіть невеличкий прогин є. Хоп, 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 хоп. Так, не протріть стінку. І сіли, витягнули і по черзі. То права, то ліва віднімається п'ята. Раз, і два, і три, і чотири. По черзі. І тепер таке коліна разом і обидві п'яточки нагору. Ось, ось. Потім п'ятку вперед, потім на п'ятку, на п'ятку, потім таке.
Та ж сама ісходна позиція. Закидаємо ногу на коліно іншої ноги. Продовжуємо сидіти, притискаючи спину. Відриваємо п'яти і розводимо коліна нарізно. Знову статична позиція. Тримаємо п'яти відірваними і тримаємо це положення 20 секунд. Потім в нахилі тримаємося за опору і з'єднуємо коліна. П'яти відірвані. Потім ось так зробили пружинку, пружинку, п'яти відірвані. А потім повипадали вправо-вліво. Підставляємо ногу то вправо, то вліво. Тримаємо носочки. Відірвані п'яти. Стоїмо на носочках. Спина рівна. І зняли напругу, скруглили спину, розтягнулися. Ось такий тренінг. Підписуйтеся.